Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. А чи знаєте ви, що сьогодні за день? Так, я знаю. Сьогодні 20 листопада. А що це таке за день? А це означає, любий друже, що сьогодні Всесвітній день захисту дітей. Слухай привітання, любий друже. Відповідно указу президента номером 355/2025, підписаного 30 травня 2025 року, Україна перенесла дату Дня захисту дітей з 1 червня на 20 листопада, щоб відзначати його разом зі світом у Всесвітній день дитини.
Діти, ви наша радість і надія. Вітаємо вас з Днем захисту дітей. Нехай ваші дитячі дні будуть сповнені радістю і відкриттями. Нехай ваші серця б'ються в такт ритму щасливих моментів, а кожна посмішка світить, як маленьке сонечко. Нехай у кожного маленького серця збудеться його заповітне бажання. І нехай завжди поруч будуть батьки, готові обійняти вас і захистити від будь-яких турбот. Бажаю усім дітям бути щасливими, здоровими і люблячими.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом! Нехай дитинство буде щасливим і радісним, нехай збуваються всі ваші мрії, а небо буде чистим і мирним.
Любі діти, від щирого серця вітаємо вас з Днем захисту дітей. Це свято нагадує нам, дорослим, про нашу найважливішу місію – оберігати ваше дитинство та захищати ваші права. Ми щодня спостерігаємо, як ви стаєте мудрішими, впевненішими у собі. Тож дозвольте вам побажати здоров'я, яскравих в житті моментів та перемог.
Любі діти, бажаю вам бути щасливими і безтурботними, насолоджуватися кожним днем дитинства, грайливим, яскравим, сповненим мрій і казок. Не поспішайте дорослішати і завжди вірте в диво і добро.
Дорогі учні, вітаю вас із чудовим святом – Днем прав дитини. Нехай ваше життя буде яскравим, щасливим та безпечним. Мрійте, творіть, насолоджуйтесь кожною миттю. Пам'ятайте про свої права, але не забувайте і про свої обов'язки.
Діти, я практичний психолог школи і хочу привітати вас з Днем захисту дітей. Нехай кожен з вас відчуває любов, безпеку і підтримку поруч. Хай ваші серця ростуть у світі, де їх чують і приймають. Бажаю кожному з вас світла, тепла і простору бути собою. Щоб кожна ваша мрія знаходила місце для зростання. Нехай світ буде місцем, де вас розуміють, підтримують і обіймають, щоб ви завжди відчували мир у серці, були потрібними, любимими та важливими.